В цьому відео ви трішки більше дізнаєтесь про всесвіт Warhammer, розглянемо фігурки від Games Workshop, зачепимо трішки сюжету та створимо діораму по цьому всесвіту. В далекій-далекій галактиці, ой, не той текст. Вітаю глядачів каналу ModelHead, я Іван, і в цьому відео я буду створювати діораму по тематиці Всесвіту Warhammer. Його я розподілив на дві частини, перша більше про сюжет Всесвіту, а друга про те, як розфарбовувати фігурки. А поки я вам показую, як виглядають набори від Games Workshop, то розповім вам трішки про цю британську компанію. Вони випускають настільні ігри та різні доповнення для них. Як ви вже зрозуміли, то це британська компанія, тому вони знаходяться в місті Ноттингем. Найважливіша їхня продукція – це Warhammer сорок тисяч та Warhammer Age of Sigmar. На даний момент вони є однією з найбільших компаній у світі, що займаються створенням настільних ігор в жанрі варгейму, тобто ігор, де відтворюються воєнні дії. Компанія була заснована в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, у них є довга та глибока історія. Ну і перша гра за всесвітом Warhammer вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, називається вона Space Crusade. У відео я буду використовувати їхні фігурки для створення діорами, а діорама трохи буде незвичною, про це ви дізнаєтесь трохи згодом. А це одна із їхніх фігурок, один із двадцяти примархів. Всього у всесвіті налічується двадцять примархів, це надлюди, генетично виведені сини імператора людства, створені ним наприкінці тридцятого тисячоліття. Відео не встигло вже початися, а я почав пояснювати бог зна що, але до сюжетних моментів ми ще повернемося. Поговоримо трішки про якість цих фігурок. Ці набори нічим не відрізняються від наших звичних моделей танчиків та літачків. Тут є навіть варіативність, яку можна використати пізніше. Наприклад, замагнітити голову, щоб поміняти під свій настрій, там голова в шоломі, голова без шолому, типу такого. Або замагнітити зброю, яка буде змінюватися перед грою, щоб, наприклад, вибрати більш вигідну зброю в тій чи іншій ситуації. Щодо до деталізації цих наборів, то я в них впевнений, що вони на високому рівні. Я не впевнений за Space Crusade, які були раніше ці наборчики, але ті сучасні моделі, що я зараз бачу, вони дуже гарно мають деталізацію. По пластику вони нічим не відрізняються. Пластик дуже гарний, м'який та приємний в роботі. Клеїться він все тим самим модельним клеєм. Я настільки заговорився, що ми дійшли аж до моменту фарбування. Щодо фарбування, то тут нічого складного не було, лише був один нюансик, який всплив трішки пізніше. В основному я фарбував фарбами від Green Stuff, Citadel та Amomig.
На жаль, я не супер знаю там ідеально сюжет Вархаммеру, але я знаю його, наприклад, на початковому рівні. Я постараюся вам легко та просто його донести, щоб ви більш-менш зрозуміли, що тут відбувається. На даний момент я вам більше розповім про імперіум людства. Різні фракції та компашки вже будуть на інше відео. Розпочинається все з того, що людина, яку всі називають імператором людства, об'єднує всі країни разом, тобто людство стає одним цілим. Об'єднує всіх він з однією ціллю, а саме, щоб відправитись в хрестовий похід для об'єднання всіх втрачених людських колоній. Для цієї цілі він і створив двадцять легіонів космодесанту, якими керують примархи, їх також двадцять. Це дійство не сподобалось богам хаосу, їх було всього чотири. А саме Кхорн, бог крові, Сланеш, бог насолоди, Нургл, господар хвороб, та Дзінч, бог хаосу, який прагне змін. Вони розкинули примархів по всій галактиці. А імператору довелося заново об'єднувати всіх примархів в одне ціле, після чого почався хрестовий похід, керувати яким призначили примарха Хоруса. В свою чергу Дзінч, бог змін, переманив Хоруса на сторону хаосу, після чого половина легіонів космодесанту перейшла на сторону зла, та почалася велика громадянська війна в історії імперіуму під назвою Єресь Хоруса. Головна битва відбулася недалеко від планети Земля, яку тут називають Терою. Тоді імператор приходить на борт космічного корабля Хоруса, щоб зупинити його. Під час бою він не хотів вбивати свого сина, чим скористався Хорус та наніс майже смертельні рани імператору, але все-таки імператор зміг вбити Хоруса. Після битви майже мертвого імператора посадили на золотий трон та підключили купу трубок для забезпечення життя ледь живому імператору. Для людства імператор став як бог. А, і нагадую, що це все діло відбувалося в тридцятому тисячолітті. Далі імперіум загруз у війні. А ось і цей нюанс. А нюанс в тому, те, що я переплутав кольори мантії, оці всі тканяні речі та гноміки. Вони мають бути темно-зелені, а не салатові, тому мені прийшлось за кадром все перефарбувати обережно. Але вийшло більш-менш нормально. А фігурка, яку ми зараз фарбуємо, то це один із примархів, який залишився на стороні добра. Це Лев Ель Джонсон, примарх темних янголів першого лояльного легіону космодесанту.
Цю озвучку я записую тридцять першого грудня, і до нового року залишається лише чотири години. І поки я збираю докупи Лева Ель Джонсона, то я б хотів би вас привітати з Новим роком. І в наш час хотів би побажати вам самого головного – це міцного здоров'я та миру в країні. Та ще натхнення та часу для улюбленого хобі. Надіюсь, новий рік стане кращим за минулий. І ось Лев вже готовий. Як на мене, то результат доволі таки непоганий. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам він сподобався. До речі, щодо магнітів, то я їх все-таки поставив. Поставив на всі чотири голови, тому вони можуть змінюватися. Як на мене, то це все-таки доволі забавна штука. І будемо переходити вже до наступної частини відео. І ви можете замовити друк на Box двадцять чотири. Та ще у бренда Spalah є свої унікальні мініатюри, які мають чудову деталізацію. Мене саме більше радують фігурки на тематику Stalker, асортимент яких постійно поновлюється та дивує своєю різноманітністю. Та ще у них є крутесний космодесантник. В цьому інтернет-магазині ви зможете знайти фарби для розфарбування цих мініатюр. Тут є здоровезний вибір нітро та акрилових фарб та взагалі різної модельної хімії, від текстурних паст до рідини для імітації крові, що мене дуже радує. Посилання на Box двадцять чотири в описі до цього відео. В цій частині я планую все-таки більше розповісти про фарбування. Перед фарбуванням потрібно оформити підставку. Ну, я зазвичай їх оформлюю саме перед фарбуванням. Але як ви можете бачити, то не всі підставки оформлені перед фарбуванням. Тому на цьому прикладі я зможу вам показати, як це зробити. А оформлювати їх потрібно, щоб мініатюра здавалася більш живою та цікавішою. Для цього використовував текстурну пасту з художнього магазину. Ще я вирішив додати на підставку різних дрібничок у вигляді зайвих запчастин від мініатюр. Для імітації битого асфальту чи кам'яних плит використовую шматочки від коркового листа. І як вишеньку на торті додаю декілька черепів. Для прикладу розфарбування схеми жуків залишив одну фігурку, щоб показати фарбування від початку до кінця. Фігурка вже була загрунтована попередньо в сірий ґрунт. Висвітлювати сірий колір буду білим, він піде як базовий колір для фігурки.
Далі трьома різними кольорами хотів виділити лапи та кіхті. Взагалі схема розфарбування в мене була зовсім інша, але в мене не вийшло зробити те, що захотів замовник. Тому я йому запропонував альтернативу, йому ця ідея сподобалась, тому я фарбую якось так. Побачимо фінальний результат. Мені фінальний результат дуже сподобався, виглядає доволі таки непогано. Колір панцирю я вибирав на око, але все в кінці виглядає гармонійно, тому я від нього не відмовився і так залишив це в схемі розфарбування. На відео я його фарбую з аерографа, але за кадром я ще підправив пензликом, бо були деякі недокраси, туди, куди не міг залізти аерограф. Далі методом сухого пензля я виділяю рельєф на цьому панцирі. Взагалі в мене є дуже багато різних цікавих мініатюр саме жуків, які я вам дуже хотів би показати. Якщо вам це відео з Вархаммером дуже сподобається, тому я постараюся реалізувати наступні проекти. А щоб я зрозумів, що ця тематика вам подобається, то поставте лайк та напишіть коментар. Дуже цікаво почитати ваші думки щодо цього. Якщо маєте бажання, то можете оформити спонсорську підписку, яка надає вам змогу бачити унікальні відео. Після методу сухого пензля я вирішив деякі елементи підправити просто пензликом. Далі я наношу фарби типу контрасту. Це типу щось прозорої густої фарби. Як ви можете замітити, вона виділяє рельєф, тому її потрібно наносити на білу поверхню. Під час висихання контрастів я фарбую підставку. Всі підставки в цьому відео старався зробити в одному стилі, щоб на діорамі вони не сильно виділялися. Оформлення та фарбування баз – це один із найулюбленіших процесів під час роботи з мініатюрою. Тут можна дуже гарно пограти з фантазією та зробити цю роботу унікальною. Фінальним кроком в мене лишаються інки. Це дозволяє землю та оточення зробити не таким однотонним.
Змивка нам дозволить ще краще виділити рельєф. Перед нанесенням змивки я наношу на фігурку глянцевий лак та чекаю його повного висихання. Після висихання змивки я її обережно прибираю ватою чи пензликом, змоченим у White Spirit. І як зазвичай на базу я додаю флок. Після всіх маніпуляцій модельку я покрив матовим лаком, і ось такий результат в нас виходить. В цій частині відео я візьмуся за створення самої діорами. Мій товариш допомагав мені тим, що змоделював та роздрукував ось такі підставки для баз. Вони потрібні, щоб можна було знімати фігурку, наприклад, для гри, та заміняти її або другою фігуркою, або базою з якимсь оточенням. Для оформлення діорами я використаю браковані запчастини, які мені віддав товариш. Тут я прикинув, як це все приблизно має виглядати. Насправді до кінця я не розумів, що взагалі має вийти. В голові було купа ідей, але, на жаль, не одна з них не здійснилася в реальності. Ну що ж, почнемо роботу над діорамою. Для початку я склею ці дві частини, щоб зробити перепади висоти. На моє здивування, до пінополістиролу П В А клей гарно приклеїв пластикові частини. Щодо цього я хвилювався і думав, що моя задумка не вийде. Але все вийшло краще, ніж я думав. Після чого я почав робити скелястий рельєф. Далі наношу текстурну пасту.
Доки паста ще не висохла, то розставляю елементи оточення, які будуть імітувати поле бойових дій. За кадром ще оформив підставки, які будуть заміняти нам фігурки. І робимо все в одному стилі, як це ми робили раніше. І поки є можливість, то розповім про жука, якого розмальовував раніше. Їх називають тиранідами, це в прямому сенсі жуки-переростки, генно-модифіковані створіння, які постійно голодні та в своєму флоті вулику нападають на планети та знищують їх, з'їдаючи все на своєму шляху. Доволі сильні та кровожерливі створіння. І ось як це все діло з підставками працює. Можна наробити собі цілу купу різних персонажів та міняти їх кожен день. За кадром я розфарбував частину діорами майже так само, як і розфарбовував бази для мініатюр, тому я вирішив цього не показувати у відео, тому що це зайняло б багато б часу. Для імітації іржі я використовував ось таку купку фарб. А щоб розфарбувати велику площу землі та багато різних кам'яних структур, я використав ось такі дешеві фарби. Вони не підходять для розфарбування техніки та фігур, але для покриття великих територій діорам вони в самий раз. Я їх вже давно купив і за тридцять п'ять мілілітрів віддав в районі сімдесяти гривень. На іржаві елементи наношу фарбу пензликом точковими рухами, чи як правильно сказати, в цілому таким самим методом, як я фарбував вагон у відео з діорамою на тематику Сталкер. Темну фарбу постійно домішую світліший відтінок для плавнішого переходу кольору. Таким методом проходжуся як зеленим, так і червоним кольором по різним іржавим елементам. Вирішив ще розмалювати лінзи на певних елементах діорами. На жаль, результат вийшов середнячковий, тому що трохи незручно було знімати та фарбувати такі дрібні елементи.
Ось і проблема, яка частенько трапляється з фарбами Green Stuff. В носику постійно засохає фарба, та ще інколи носик застряє в кришці. А оскільки я на автоматі, відкриваючи кришку та починаю зразу видавлювати фарбу, то трапляється і таке. Майже вся баночка фарби вилилась в нікуди. Та ще замітив, що ці фарби не дуже підходять для методу сухого пензлю, оскільки фарби, швидко висохаючи на пензлі, лущаться та опадають на модель чи фігурку як пил, тим самим псуючи нашу роботу. Далі, як завжди, після висохання фарб за кадром наношу на діораму шар глянцевого лаку, після чого наношу змивку від Тамії та після висохання змивки прибираю пензликом зайву змивку. Всі ті самі дії ми виконували при роботі з базами, а ті молодці, що додивилися аж до цього моменту, хотів би я вам показати, що мені подарували мої друзі на моє день народження, яке було в кінці минулого року. До речі, перші п'ятеро глядачів, що правильно напишуть у коментарі до цього відео, скільки мені виповнилось років, той отримає подарунок до свого замовлення у вигляді фігурки космодесантника від бренду Spalah в тридцять п'ятому масштабі. Акція діє протягом двох тижнів від моменту виходу відео, а діапазон віку приблизно від шістнадцяти до двадцяти трьох, тому всім удачі! Більшість цих модельок бралися якраз на бокс двадцять чотири. Якщо когось якась моделька зацікавила, то я можу в наступному відео зробити невеличкий огляд на неї. А ми вже потихеньку підійшли до фіналу цього відео. Ось ви вже бачите завершену роботу.
Я постарався, щоб все виглядало гарно та гармонійно. Як на мене, то з цією роботою я справився. Надіюсь, що вам сподобалось відео на тематику по всесвіту Warhammer, і надіюся, що в майбутньому буде більше подібних відео. Сенс цієї діорами був в тому, що на поличці ваша армія виглядала більш живою та цікавою, щоб можна було з діорами взяти фігурки пограти, а після гри на поличці вони милували б вам око. Залишаю вас милуватися цією діорамою, а ми вже зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей!